Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Сьогодні ми з вами розпочинаємо шосту тему «Ціна у комплексі маркетингу». У межах цієї теми ми розглянемо сім таких питань. Перше. Ціна як характеристика товару, послуги чи ідеї. Друге. Економічний закон попиту і пропозиції. Третє. Основні етапи процесу ціноутворення. Четверте. Ціноутворення на різних типах ринку. П'яте. Розробка цінової стратегії. Шосте. Види цін і методи їх розрахунку. І сьоме. Аналіз конкурентоспроможності продукції. Отже, розпочинаємо. Перше питання. Ціна як характеристика товару, послуги чи ідеї. Ми з вами вже знаємо, що маркетологи під першою P – Product розуміють товар, послугу чи ідею, яка характеризується різними категоріями. Водночас найсуттєвішою характеристикою продукту за умов широкого та різноманітного асортименту і наявності потенційних замінників є його ціна, тобто друга P – Price. По суті, прайс являє собою монетарний вираз цінності продукту і посідає у комплексі маркетингу саме тому друге місце. Відповідно, кожен товар, послуга чи ідея характеризуються такими трьома поняттями, як собівартість, вартість і ціна, які не потрібно плутати між собою. У чому ж принципова різниця між цими трьома поняттями? Перше поняття – собівартість. Це частина ціни на продукт, що може виражатись як у грошовій формі, так і у фізичних одиницях. По суті, собівартість визначається затратами часу, грошей, матеріалів, енергоресурсів, необхідних на виготовлення продукції. Друге поняття – ціна. Це вартість одиниці продукції у грошовій формі. Вона може визначатися попитом і пропозицією конкретної одиниці продукції у певному місці продажу. І третє поняття – це вартість. По суті, це сума коштів за сукупність проданої продукції, тобто кількість помножена на ціну.
Згідно з теорією маркетингу, ціна визначається співвідношенням очікуваного зиску, тобто функціональна корисність, позитивні емоції і фактичних витрат споживача на придбання і використання продукту, тобто товару, послуги чи ідеї. По суті, це як ваги. З одного боку витрати споживача на придбання і споживання, з іншого – його зиск. Відповідно, у маркетингу ціна є монетарним виразом цінності продукту і складається переважно на основі суб'єктивно-емоційних уявлень споживачів про його цінність. Відповідно, маркетологи розрізняють різні поняття для характеристики маркетингового ціноутворення, а саме ціна, ціноутворення, цінова політика, цінова стратегія тощо. Отже, ціна – це оцінка товару, послуги чи ідеї у грошовому вимірюванні або розмір грошової суми, яку споживачі можуть і готові сплатити за продукт. Водночас ціноутворення – це процес формування ціни на товар, послугу чи ідею. З іншого боку, цінова політика – це комплекс заходів щодо визначення цін, цінової стратегії, тактики, умов оплати, варіації цін, залежно від позиції на ринку, стратегічних і тактичних цілей підприємства. Отже, маркетингова цінова політика – це комплекс заходів, які охоплюють різні сфери. Відповідно, і завдання можуть бути у кожного підприємства, у кожної компанії різні. Наприклад, збільшити обсяг збуту, щоб домогтися переваг над конкурентами, або збільшити обсяг прибутку для компенсації інвестицій та поліпшення фінансового стану, або зберегти досягнуті на ринку позиції, стабілізувати їх та запобігти зниженню попиту на продукцію компанії. Така складність обумовлює величезну кількість факторів, які впливають на ціноутворення. Наприклад, маркетингова стратегія, посередники, витрати, конкуренти, етап життєвого циклу продукції, попит, державне регулювання.
Якщо всі цілі маркетингового ціноутворення розподілити за категоріями, то можна виділити такі три. Перше. Це цілі, орієнтовані на прибуток, а саме максимізацію прибутку, досягнення заданої віддачі на інвестований капітал, РОІ. Другий напрям – це цілі, орієнтовані на збут, а саме максимізація виручки, збільшення частки ринку. Це експансія. І третє – цілі, орієнтовані на конкуренцію, а саме стабілізація цін, позиціонування товару щодо конкурентів. На цьому ми завершуємо перше питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому принципова різниця між поняттями ціна, вартість і собівартість? Друге. Чим відрізняється маркетингова цінова політика і маркетингове ціноутворення? І третє. Які сучасні цілі маркетингового ціноутворення? Дякую за увагу і до зустрічі!